Добрий день, мене звати Дмитро. Я юрист практики тендерних закупівель в юридичній компанії «Приходько та партнери». І сьогодні ми поговоримо про захист інтересів замовників в Антимонопольному комітеті України. Електронні публічні закупівлі існують в Україні з дві тисячі шістнадцятого року, і за цей час було проведено надзвичайно велику кількість тендерів та підписано договори із безпосередніми їх виконавцями. Проте, як свідчить практика, учасники публічних закупівель досить часто надсилають скарги до Антимонопольного комітету України з різних причин. Серед основних підстав поданих скарг можна виділити оскарження відміни торгів та оскарження дискваліфікації учасника. Зауважимо, що хоча інститут скарг дозволяє захистити інтереси учасників, доволі часто останні є джерелом проблем для замовників, здебільшого через затримки у вчасному отриманні необхідного товару чи послуги через імітовані або необґрунтовані скарги недобросовісних учасників. Що ж робити задля того, щоб захиститися від таких зловживань недобросовісних учасників? По-перше, не нехтувати своїм правом на надання пояснень. У разі відкриття провадження по скарзі учасника, замовнику надається строк до п'яти днів на надання пояснень щодо скарги. Напишіть у своїх поясненнях про необґрунтованість скарги з посиланням на законодавчі норми, підкріпіть свою позицію документами та дайте органу оскарження зрозуміти, що ваші дії як замовника знаходяться у правовому полі. По-друге, представте свої доводи під час засідання в Антимонопольному комітеті. По кожній прийнятій скарзі Антимонопольний комітет призначає засідання, на яке викликаються сторони. Слід зазначити, що під час розгляду у комісії можуть виникати додаткові питання, що потребують оперативного роз'яснення. Скористайтесь вказаною можливістю та з'явіться на засідання. Це значно збільшить ваші шанси на відхилення скарги учасника. У разі, якщо у вас немає поглиблених знань у сфері закупівель, часу або можливості писати пояснення та з'являтися на засідання Антимонопольного комітету, фахівці адвокатського бюро «Приходько та партнери» допоможуть відстояти ваші інтереси. Ми напишемо якісні юридично обґрунтовані пояснення для органу оскарження та підтримуємо свою позицію на засіданні комісії. Наша команда має досконалі знання та багаторічний досвід у сфері публічних закупівель, що дозволяє надавати нашим клієнтам тільки якісну юридичну допомогу. Для цього телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.